Всіх вітаю! Сформуйте на тканині болгарський подвійний хрестик, в такій послідовності, як ви бачите на зображенні. Спочатку косий хрестик, потім прямий хрестик і на болгарський хрестик накладіть ромб. І в результаті ви одержите ось такий вид шва. Таким швом рекомендується вишивати в два кольори. Зверніть увагу, як він чудово виглядає в вишивці. Він фактурний і е, за рахунок того, що ви підбираєте кольори, ви можете змінювати і тон кольорів на самій вишивці. У нас є одне з попередніх занять про рисовий шов, можете його також подивитися. Бажаю, щоб він знадобився вам у вашій роботі, вам творчих здобутків і всього доброго.